Слава Україні! Коли наші Головне управління розвідки провели суперову, просто суперову спецоперацію по гелікоптеру Російської Федерації, і він опинився на території нашої держави, колега Назар Приходько сказав: цікаво, чим відповість пан Малюк. І наступного дня було збито, знищено, підірвано літак з Уткіним і Пригожиним. Сьогодні вранці знову Головне управління розвідки провело суперову операцію на території тимчасово окупованого Криму. А ще не вечір. Цікаво, чим тут відповідатиме пан Малюк. Але, власне, хотів би сказати про інше. Перше, зазвичай, подякувати всім нашим військовим, нашим Збройним силам, усім побратимам та посестрам, які знаходяться у різних силових структурах, що носять назву Сили оборони України. За величезну роботу, за серце, віддане Україні. І сказати не менш важливе, а можливо, найголовніше. Найкращі часи України, вони попереду. Не дивлячись на жорстоку війну від зовнішнього агресора, не дивлячись на наші внутрішні хвороби та непорозуміння. Найкращі часи України, вони попереду. І, власне, це найголовніша мотивація після того, що ми воюємо заради наших дітей. Тримаємо стрій. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!